Останні роки стали справжнім випробуванням для багатьох багатоквартирних будинків. Раптові та тривалі відключення електроенергії не лише створюють дискомфорт для мешканців, але й піддають ризику роботу важливих систем, таких як ліфти, насоси водопостачання, системи освітлення та безпеки. У багатьох випадках будинки залишаються практично відрізаними від базових зручностей. Такі умови спонукають ОСББ шукати нові шляхи для забезпечення енергетичної автономності та стабільності. Саме це спонукало нас працювати над рішенням, яке ми сьогодні представимо.
Вітаю! З вами команда Sanlarix, і сьогодні я хочу вам розказати про встановлення сонячної електростанції на багатоквартирному будинку, який знаходиться у місті Львові на вулиці Торф'яній, 25А. Тут ми виконали роботи по встановленню сонячної електростанції, сонячних панелей, двох гібридних інверторів Deye та акумуляторного сховища. Задачею ОСББ було заживити нежитлову площу двох будинків, саме два ліфти, насоси, які качають воду, відеозв'язок, домофони і відкатні ворота. З чим ми і справились.
Мене звати Владислав, я є головний інженер компанії Sanlarix, і я хочу розказати, як відбувається встановлення станції. Першим кроком це є виїзд нашого інженера-проєктанту. Ми дивимося дах, ми дивимося, чи є затінення, яка площа. Другий етап – це є оцінка технічних умов і взагалі як можна підключити. Для цього ми маємо бачити нашу електрощитову. От хочу її показати, як вона виглядає. Тут є всі, проходьте, проходьте. Тут є всі технічні складові, вся електрика, а саме ліфти, насоси, відеонагляд, пожежна сигналізація, охоронна сигналізація. І потрібно зрозуміти, що ми хочемо заживити, якої воно є потужності, чи є пускові струми. Потрібно врахувати, як ми то інтегруємо, тому що гібридний інвертор підключається не так, як мережевий. Це дуже важливо. Мережевий паралельно, гібридний послідовно. І саме головне – це номінали. І технічні умови. Бачите, дуже, дуже є багато вимог, і це є складний підбір. Саме тому, що ми робимо перше? Дивимося, які автомати. Ні, не так. Дивимося схема. Ось вона є. В кожній щитовій має бути схема. Як що підключено, де який автомат відповідає, який лічильник. Бо лічильники також не можна об'єднувати між собою, згідно чинного законодавства. Також далі дивимося, які автомати є. Як зняти пломбу? Чим треба знімати пломбу? Як підключитися? Дозвола брати. Друге, температура приміщення. Акумулятори мають бути в теплі. Це дуже важливо. Якщо буде менше плюс 5 градусів, є ймовірність, що він не буде заряджатися. А найгірший стан – це коли він сівший і в холоді. Все, втрачається ємність, і це є негарантійний випадок. Також потрібно порахувати, скільки споживає нежитлове приміщення, це то, що ми хочемо заживити, протягом доби в кіловат-годинах. Згідно наших розрахунків, на даному об'єкті це 50 кіловат-годин в день споживає це ОСББ. Саме тому, маючи всі вхідні дані, ми можемо вже підбирати, яка станція може бути.
І в даному випадку це у нас 24 кВт інвертор по номіналу і 30 кВт по сонцю. Перше ніж з нами зв'язалися ОСББ, вони вже намагалися підключити критично важливу для себе групу акумуляторами та гібридним інвертором. Попередньо було 8 кВт інвертор і 4 кВт по акумуляторам, без панелей. Це заживилася серверна, камери і охорона, саме важливо. При можливості підключити більш потужне обладнання, ті самі насоси, вже інвертор йшов в захист. Саме тому до нас звернулися і ми підібрали більш потужне обладнання, яке буде витримувати всі пускові струми. Хочу розповісти, чому саме два інвертора в нас дає, а не один там 20 кВт. Пояснюю. Задача є поставити систему саме низьковольтними акумуляторами, щоб можна було простіше масштабувати. Ну, така ціль була. Це, як можна сказати, вимога від ОСББ. І одного 12 кВт інвертора нам недостатньо, а низьковольтний йдуть тільки до 12 кВт. Тому ми поставили два в паралель, в сумі дає 24 кВт потужності і 25 кВт годин по ємності по акумуляторам. Цієї системи достатньо, щоб бути автономними ввечері, вночі приблизно на 10 годин. Якщо буде потреба бути довше автономними, там, якщо люди захочуть на нежитлових приміщеннях, в розетках підключити там якісь обладнання електричне, там навіть чайник, то не є проблемою збільшити ємність по акумуляторам і навіть можна збільшити ємність по інверторам, в паралель далі масштабувати їх.
Зараз ми з Владом піднялись на дах і хочу вам розказати дуже цікаву історію. Тут вже на даних конструкціях були встановлені сонячні панелі, які передала Литва ще на початку війни для того, щоб підтримати енергонезалежність нашої країни. Сумарно тут було встановлено десь порядку 40 сонячних панелей, от вже на дані баласт-системи, так, які в сумі видавали не цілих 5 кВт потужності. І було прийнято рішення цього року вже замінити ті старі панелі на нові панельки Jinko Solar 585 Вт N-Type. Так як, в принципі, ті старі панелі, вони нас в перший рік блекауту зимового вони рятували, тому що працювали, в принципі, ліфти працювали, освітлення працювало, домофони працювали, ну, безпека будинку була забезпечена. Але були збори ОСББ і прийняли рішення поміняти ці сонячні панелі. Зараз встановлено 30 штук на баласт системи. Баласти були вилиті на замовлення, тому що тут велике вітрове навантаження, ну, в принципі, ми дуже високо знаходимося. Так само виїжджав проєктант, тому що, як ми бачимо, тут дуже багато точок затінення, багато коменів, вентиляцій, і це все потрібно було обійти і правильно розкласти. Зараз у нас потужність становить 17,5 кВт. В принципі, на споживання нежитлового фонду ОСББ нам Нам вистачає, можна так сказати. Є ще місця, де можна доставити сонячні панелі, але зараз не планується більше панелей. Планується ще доставляти акумуляторне сховище, так як невідомо, яка буде зима, і потрібно забезпечити себе більшим сховищем акумуляторів для того, щоб працювали ліфти, ті самі ворота, ну і насоси води, які живлять два будинки 100 квартир.
Як бачимо, у нас є м'яка покрівля даху, яку категорично не можна свердлити, саме тому система є тільки баласт з такими бетонними блочками, які є спеціально розраховані під будь-які вітрові навантаження. Ми обрали систему книжну, щоб панель була знизу до верху, для того, щоб задіяти більшу площу в нашому випадку. Бо наші комини, всі додаткові перешкоди роблять тінь. І ми, як ми можемо звернути увагу, кожна група панелей йде до затінення. Тобто, ну, мається на увазі, взаді є комин, який ми прямо накрили панелями. І таким чином у нас є ще площа для майбутнього, якщо буде потрібно, розміщення ще панелей. Як мінімум тут ще можна розкласти навіть альбомною розкладкою. Баласт під кутом у нас 30 градусів. І розташоване все на південь. У нас є чистий південь, і це є найкраща ефективність по сонцю. Плюс, якщо є такі погані погодні умови, а саме сніг, град, то сніг з'їжджає, а град як під рикошетом відбувається. Що так?
Скажи, будь ласка, чи взагалі безпечно на такій висоті встановлювати таким типом сонячні панелі, тобто не альбомною, як ми там привикли бачити баласт системи, а встановлювати книжною розкладкою? Ну, тим паче тут панель має 2,30 висоти. І скільки потрібно баласту нам використати для одної панелі, щоб вона от міцно тут стояла на даху?
Баласт розраховується спеціально під книжну розкладку. Є посилений баласт і є такий менш посилений. Коли ми розташовуємо на якихось високій поверхні, де є повишена така загроза вітрів, то посилені блочки. Це нам дозволяє безпечно закріпити панелі, і ми даємо гарантію, що, ну, з ними нічого не буде, вони ніде не впадуть і не полетять.
Ну, наскільки я знаю, тут один блочок важить десь до 30 кг. Тобто тут на одну панель ми використовуємо по факту скільки? 2,5 блочки, так виходить, так? 2,5 блоки десь на одну панель. Тобто 2,5 блоки – це є 90 кг. Ну, в принципі, вітрове навантаження воно витримає.
Додатково ми з'єднуємо всі наші панелі, наш масив одною рейкою, яка ж посилює всю загальну систему. Тобто, якщо йде навантаження на одну панель, інші панелі її страхують. Вони один одному допомагають.
Дивись, ну я ще замітив, що ми досить високо, та тут є громовідводи. Чи потрібно заземляти сонячні панелі?
Обов'язково потрібно заземляти. Це є техніка безпеки, це є пожежна безпека. Всі, згідно чинного законодавства, потрібно заземлювати панелі. Як і блискавкозахистом, і окремим контуром просто, ну, від великої напруги постійної.
Так як тут вже був контур заземлення виведений на дах, то тут було простіше зробити заземлення, тому тут всі панелі, всі столи, вони є заземленими. Ну і це безпечно.
А безпека — це саме важливе, що є в будь-якій системі.
Влад, от я на початку розказував за сонячні панелі, які тут були встановлені. Ми їх, в принципі, можемо пізніше показати, вони ще є. Старі литовські панелі, які вже, в принципі, своє відпрацювали, їм, напевно, що вже більше 20 років, які були передані. Ми, звичайно, дякуємо литовцям, які нас врятували в першу зиму блекаута, але от ми зараз встановили сюди сонячні панелі нової технології N-Type, Jinko Solar 585 Вт. Це є преміум панелі TR1. Розкажи більше про них, що, які є переваги, які є недоліки, можливо, цих панелей з точки зору інженера.
Саме головне, розказую, це є гарантія. На цій панелі йде 12 років гарантія. Завдяки технології N-Type виробник заявляє, і ми вже перевірили, що протягом 20 років деградація буде лише на 12%.
Дивися, ще в мене є одне таке питання для тебе по технічній стороні. От ми знаходимося на даху 11-го поверху, так? Інвертор стоїть на 11-му поверсі в кладовій. І раніше ми бачили, що щитова вона знаходиться на першому поверсі, це є основний ввід. От розкажи, будь ласка, про складнощі побудови сонячної електростанції от на високоповерхових будинках.
Складнощі є. Перша складність. 11-й поверх. Не завжди є можливість під'їхати крану, щоб поставити, ну, щоб розкрити кран і підняти панелі. Не завжди є. Десь багато автомобілів, паркани, якісь інші житлові зони або нежитлові. Це є основною проблемою. Ми це враховуємо. Якщо немає можливості під'їхати кран, навіть доводилось вручну носити панелі наверх, як би то не було. Всякими люльками можна піднімати, якщо є можливість.
Ну тут саме на цьому об'єкті як виконувалось підняття от сонячних панелей, баластів, ну, це ж важке.
Да, так, тут саме в даному ОСББ було місце, де під'їхав кран, він зміг підняти всі панелі доволі швидко. Десь за 2 години все було піднято разом з металами, з баласт-системою та панелями.
Добре, на рахунок прокладання кабельних трас.
Це також є проблемою великою, тому що не завжди є можливість прокладати кабеля, бо має бути якийсь шлях. В даному випадку кабеля були як шахта силова, де були кабеля інші, вже були заляті бетоном. І нам потрібно було свердлити між поверхами ніші для того, щоб провести кабель. І це було дуже додатково багато робіт, бо є ризик перебити було існуючі попередні кабеля.
Зрозуміло.
Також, перепрошую, також є, треба врахувати, що в нас багато різних масивів, які розташовані в різних місцях. І це так, а панелі між собою з'єднані.
Також це є як складність, як їх правильно з'єднати, щоб не було. От бачите, ми навіть не бачимо, де тут йдуть кабеля, їх мінімально видно.
Ну та от.
От, трохи вже вітер, дощ розсипав трохи так. Але ми старалися заховати, щоб не було видно, бо це так естетично ще має бути. І комини. Комини роблять затінення. Комини треба обходити. Обходити так само тими самими і панелями, і кабелями, щоб ми їх поз'єднували гарно. Це також треба врахувати. Самі комини зменшують корисну площадь, яку ми можемо задіяти для нашого масиву. А їх дуже багато. І вони роблять ще затінення. Вони деякі комини ранком роблять затінення, деякі в обід, деякі ввечері. Ми шукали точку максимально ефективного розташування панелей, щоб взагалі не було затінень. І саме тому, як я вже говорив, в нас книжна розкладка, і всі панелі якраз таки біля коминів. От як ми бачимо, дивись, я покажу, що як задня частина панелі прикриває комин. І відповідно тінь на панелях ніколи не буде. І вони будуть максимально ефективно генерувати весь час. Також багато споживачів, одної складнощі є, що в нас є багато різних лічильників, багато вузлів обліку. Їх ми не можемо об'єднувати. Нам потрібно було би деякі споживачі від'єднати і під'єднати все на одну систему. І складність є в тому, що той самий лічильник, він може бути не використовуватись. От є газовий котел, згідно чинного законодавства, тариф на газову котельню може відрізнятися від тарифу для там нежитлового приміщення. Відповідно, ми вже не могли його розділити або під'єднати там до існуючої системи. І ми давали запит вже на обленерго, щоб вони нам всім допомогли. До складнощів хочу віднести, вже наголошував на те, місце розміщення інверторів та акумуляторів. Інвертор має бути в теплому приміщенні. Навіть не так, як інвертор, як сам акумулятор. Бо акумулятор боїться холоду. Менше плюс 5 градусів акумулятор не заряджається. Хоча даташіт пише, що від нуля не заряджається. Практика показує плюс 5. Це дуже важливо. Бо найгірший, хочу сказати також застереження, найгірший стан для акумулятора – це коли він розряджений та в холоді. Все, це так добу простоїть, ємність падає в 2 рази і з цим вже нічого не зробиш. Це не реабілітовано.
Ну, тут пощастило, тут було таке ідеальне місце для встановлення. І, в принципі, є ще місце для масштабування сонячної електростанції в подальшому.
Так, можна розміщувати, ще також вентиляція має бути для тих самих, повітряний такий потік для акумуляторів інвертора.
Також хочу показати панелі, про які я раніше розказував. Це старі панелі, які надали за кордону. От ми можемо бачити, що панель видає 25,6 вольт в сумі 2,5 ампери, та в сумі вона буде видавати 52,9 Вт. Всі панелі є різні, ну, деякі тут є однакові, ну, в більшості вони всі підбиралися просто по параметрах. Ну, самі бачимо, що це вже вони своє вже відпрацювали. Це все ми зняли і замінили на Jinko 585. Так само хочу показати В принципі, роботу інвертора. Ось ми бачимо, що у нас зараз сонце покриває 2, 2,7, 2,8, це є, сумується на 2, х2, тому що у нас два інвертора. Акумулятор у нас 100%, тобто у нас тут запрограмовано так, що акумулятори вони не розряджаються, вони чекають на відключення електроенергії. І споживання будинку зараз, ну, воно скаче. В даний момент у нас 2,3 кВт. З мережі підбирає 0,1, ну, тобто якихось 100 Вт, це для роботи інверторів. Так само у нас є статистика роботи сонячної електростанції. От ми візьмемо за 10 місяць. У нас споживання електроенергії 1,68 МВт, сонячна електростанція у нас покрила 801 кВт. Так само ми можемо взяти, наприклад, за 9 місяць подивимося. Тобто у нас 1,4, генерація 923. Тобто, ну, ми бачимо, наскільки багато ми економимо з даною електростанцією. Так, я обіцяв показати взагалі загальні розетки, які зроблені на кожному поверсі в двох під'їздах, так як тут двохпід'їзний будинок. От у нас є на кожному поверсі виведені розетки, тут йде вент-канал, тобто кожен на поверсі є 2, 4, 6, 6 квартир, тобто вона розрахована на кожен поверх, кожен може собі провести, ну, звичайно, що переноскою і включити котел в разі довгих відключень електроенергії. Також хочу показати, що для жителів виведена розетка під генератор. Це є для суперкритичних часів, тобто генератор на даному проєкті, об'єкті взагалі майже ніколи не запускається, так як вистачає, в принципі, сонячної енергії, акумуляторів. Ну, це зроблено для того, щоб якщо в разі довго не буде електроенергії, принести сюди акумулятор, запустити, він є тут невеликий на 7 кВт, запустити, зарядити акумулятори і далі, щоб працювала собі сонячна електростанція. Розкажи, будь ласка, в чому переваги, недоліки такого підключення і взагалі порівняй генератор, от бо багато ОСББ встановлюють великі генератори для, ну, в разі відключення електроенергії, блекаутів. Чому краще вибирати станцію або чому краще вибирати генератор?
Пояснюю. Треба врахувати, що сонячна станція рано чи пізно, але вона окупляється. Панелі генерують, йде економія. Генератор ніколи не окупляється. Навпаки, паливо зростає, більше витрат йдуть. А якщо на електрику паливо ціна зростає, то з панелі перекривають.
Це є з великої переваги. Друга перевага – шум. Генератор шумний, потрібно, він буде вночі, наприклад, працювати, це дискомфорт для мешканців будинку. Станція є безшумною. Також ще перевагою є те, що до сонячної станції не потрібно ніякого обслуговування, тобто там, ну, максимум перевірити, чи все включено. А за генератор постійно треба доглядати, чи там масло є, чи є той дизель, чи бензин, чи все є в наявності.
Ну, так само, якщо це він не штатно встановлений, потрібно людину, яка його принесе сюди, чи привезе, запустить, перевірить.
Возити буде, так. Перевірив.
Ну, це додаткові витрати.
Період між підключенням генератором буде той період відключення світла. От нема світла, поки людина та проснеться, прийде, підключиться, також треба врахувати. На автоматично, щоб генератор включався, це також є недолік, як і сказав, що, можливо, вночі запрацює станція, і це є дискомфорт. Ще важлива мова. Генератор має мати окреме місце на подвір'ї, щоб не було випарів, які є шкідливі. Так, не всюди є така територія, де може розміщуватися генератор. Але в генераторі є свої переваги. Ми генератором, таким маленьким, на 7 кВт, можемо підключити до інвертора. Саме в інверторі, де є окремий порт для генератора, де ми можемо підключити навіть такий не самий якісний генератор. Бо якщо там погана синусоїда, нема заземлення, не всі генератори і не всі інвертори будуть працювати. Інвертор Deye дозволяє підключити майже будь-який генератор і запустити його. І маючи генератор, от така ситуація, дуже довго нема відключень, погана погода, сніг, акумулятори сіли, немає живлення. Все, підключили генератор, генератор заживив будинок і надлишками ще може заряджати акумулятори, що є дуже великою перевагою. Для цього і була виведена лише одна розетка трьохфазна. Я хотів ще розказати ще один факт, чому генератор весь час не підключений, тому що коли генератор працює в холостому ході довго, він може вийти з цього з ладу. Треба читати технічні його характеристики. Як практика показує, не рекомендовано довготривало, щоб генератор був на холостому ході включений. Це також треба врахувати.
Дивись, Влад, зараз є багато державних програм, які, в принципі, компенсовують вартість там, до 30% чи більше на встановлення сонячної електростанції. Чи ти можеш щось розказати взагалі про такі програми, які вони є, як з ними працювати?
Так, звісно. Для ОСББ є, як мені відомо, дві таких грантових допомоги. Це ГрінДім, це така загальноукраїнська, є ще місцеві такі локальні від якихось там місцевих адміністрацій. Як у Львові, це від, там, називаю від Садового. ГрінДім – це дуже поширена, потужна допомога для ОСББ. Там допомога йде до 1 мільйона гривень або 70% від вартості станції. Вони компенсують саме технічне обладнання, тобто інвертор, панелі, акумулятор.
Робота, різні витратні матеріали не входять.
Робота не перекривається. Ні, тільки обладнання.
Але в самого ГрінДіма є певні вимоги до майбутньої станції. І там є вони дуже важливі. Це є основна, це інвертор гібридний, саме гібридний, від 3 кВт і будь-якої потужності. Він має мати вбудовані захисти від перегріву, від короткозамикання, має мати чисту синусоїду і по частоті також має, там, щоб не більше 5% від нашої нормальної частоти були. Далі, важлива вимога є по сонячним панелям. Панелі мають бути від 80 до 120% від номіналу інвертора. Тобто, якщо інвертор на 10 кВт, панелей мінімум 8, а максимум 12 кВт, ні більше, ні менше. Якщо ми порушимо умову, воно вже не проходить. І вимога по акумуляторам. Вони обов'язково мають бути акумулятори літій залізофосфатні або подібні до літієвих, там полімерні і так далі. І потужність акумуляторів 100% від вартості обладнання. Не менше 100%, можна більше. Тобто, якщо інвертор 20 кВт, акумуляторів мінімум 20, можна і більше. Акумулятори також мають мати захист вбудований від короткозамикання, від перегріву і також мають мати вбудовані балансування комірок. Потім наступний етап має сам ОСББ, наприклад, знайти незалежного енергоаудитора. Він приходить, робить аналіз системи, пише доповідь. З цієї доповіді потім звертається також до самої, ну, грантової підтримки. І після того вже йде звернення до нас, як до інсталяторів, які підключають цю станцію, бо обладнання має бути офіційно завезено, має бути все офіційно зроблено з ПДВ, і коли всі вимоги, ну, здійснені, до мільйона гривень можна отримати компенсацію.
До 1 мільйона з електростанцій.
Електростанція. Або не більше 70% не самої станції, а іменно обладнання на станцію. Так.
Зрозуміло. Це про ГрінДім.
Це ГрінДім. Також є, можна, маючи навіть поєднувати програму ГрінДім, наприклад, ми компенсували 700 тисяч гривень, і ще звернутися до мерії, попросити, щоб вони відшкодували там 50% або до 300 тисяч гривень теж можна відшкодувати витрати на якісь певні такі обладнання. А це також тільки по інвертору, акумулятору і панелям.
Ну, це можемо розказати, що це не як кредитування, тобто це просто відшкодування коштів.
Ні, ні. Це допомога більше. Це є іменно допомога для важливих таких критичних зон, як ОСББ, будинку, щоб працювали насос.
Добре, гроші мають бути спочатку всі оплачені, чи це відбувається наступним чином? Там подається комерційна пропозиція, рахунок, і тоді вже 70% компенсації і 30% це є з власного фонду. Чи це має бути 100% оплата?
На даний момент це, можливо, є найбільшою проблемою в цьому всьому, тому що оплата буде здійснена тільки після того, як вже буде змонтована повністю станція. Вже під ключ, вже перевірена. Повторно вони приїжджають, представники ГрінДіму, і вони все перевіряють.
Тобто самому ОСББ потрібно на той момент зібрати ту суму грошей, хоча б частину, щоб підключити то все, і потім тільки дати запит на ГрінДім, і щоб вони відшкодували.
Зрозуміло. Ну або домовитись вже з інсталяторами.
Або домовитися, але все одно обладнання треба вже доставити і підключити. І це якісь йдуть витрати.
Друзі, я вважаю, що на сьогодні ми отримали аж занадто багато інформації. Якщо вас цікавлять сонячні електростанції для дому, бізнесу або ОСББ, під грантові або кредитні кошти, звертайтеся у нашу компанію. Ми допоможемо вам з поданням документів та реалізацією проекту під ключ.